Вчора генерал Наєв дав сенсаційне інтерв'ю «Українській правді», який майже відкрито звинуватив Зеленського і його найближче оточення в провалі підготовки України до відбиття повномасштабної агресії з боку Росії. Ну і Зеленський відреагував в своєму стилі, в стилі капризного нарциса. Ось що про це пише журналіст Юрій Бутусов. Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський бурхливо відреагував на сенсаційне інтерв'ю генерала Наєва «Українській правді», у якому Наєв наголосив, що провал підготовки України до нападу Р Ф у двадцять другому році – це повна відповідальність політичного керівництва країни та особисто президента. Також Наєв відмітив, що керівництво країни не повідомляло військовим інформацію про час нападу. А сьогодні зранку Наєв отримав призначення у війська. Наші джерела говорять, що керівництво Зе Се У отримало прямий наказ від президента Зеленського. Зеленський призначив Наєва у дві тисячі двадцятому році командувачем Об'єднаних сил. У двадцять другому присвоїв звання Героя України. А рівно рік тому, одинадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого, зняв з посади командувача Об'єднаних сил. І з того часу Наєв перебував у розпорядженні міністра оборони. Ніякої штатної посади в армії не мав. І ось одразу після інтерв'ю, у якому Наєв розповів про провал підготовки до війни та відповідальність Зеленського, Верховний головнокомандувач миттєво дав Наєву нове призначення. Очевидно, щоб він якомога швидше залишив Київ і не міг на фронті давати нові інтерв'ю іншим засобам масової інформації. За даними наших джерел, Наєв отримав бойове розпорядження, але послався на неможливість його негайного виконання, оскільки посада командира тактичної групи позаштатна, це тимчасовий орган управління, і для призначення на цю посаду потрібно мати штатну посаду у Зе Се У. Зеленський не знав про це. І усіх так поспішали виконати його емоційну команду, що на деталі ніхто не звернув увагу. Тепер Міноборони та Офіс президента думають, яку посаду надати Наєву, щоб відправити його у тактичну групу. По статусу тактичними групами в Збройних силах України командують полковники. Призначення на цю посаду генерал-лейтенанта, колишнього командувача Об'єднаних сил, тобто усієї армії, виглядає як очевидне пониження. Тому мета прибрати Наєва з Києва на фронт за будь-яку ціну не викликає сумнівів. І Очевидно і сумно те, що дійсно будь-хто, всі, вірніше, посадові особи Міністерства оборони, Генерального штабу готові виконати будь-який наказ зеленого капризного ублюдка. З іншого боку, це показник того, що ця наволоч повним ходом намагається знімати з себе відповідальність і що винними в провалі підготовки до повномасштабного вторгнення, винними в усьому, що передувало повномасштабному вторгненню, винному в окупації всіх тих територій, які окуповані, будуть робити саме військових. Але з іншого боку, радує те, що військові перестають мовчати і починають діяти на упередження, даючи подібні інтерв'ю. Я переконаний, що час зеленої ублюдочної влади наближ... при перебуванні при владі наближається до завершення. І я переконаний, що саме військові зіграють головну роль в очищенні країни від цієї ненаситної, ненажерливої, корумпованої влади. Слава Україні!